Привіт усім! Ви на каналі Мамаплюс7. Сьогодні виходить нове відео про мій експрес-курс для багатодітних мам. Спочатку я хочу трішечки розказати вам про себе і про своє життя. Чому я хочу цей курс впровадити в життя і поділитися ним з вами, і для чого це вам. Я народилася в невеличкому містечку, де проживала як квітка в стерильності. Батьки мене охороняли, оберігали, і мені було дуже кайфово жити. Але вже з років так 10 я побачила, що я дуже люблю дітей, і я просто весь свій вільний час витрачаю саме на них. Я постійно намагаюся, де бачу дітей, їх глядіти, з ними познайомитися, з ними спілкуватися. Я неодноразово була залучена, коли я гляділа дітей подруг, коли вже в старшому віці, в років 20, я лишалася з ними на ніч. Просто у мене все моє єство, <laughs> це було пов'язано тільки з дітьми. Я хотіла тільки бути біля них, довкола них, в їхній аурі, доторкнутися до них, бути біля колясочки, тримати дитинку за ніжку, за ручку, і все було пов'язано з дітьми. І коли я писала статті, було таке видання Highway в інтернеті, мені там написали багато гнівних коментарів. Ну, в плані тому, я написала таку статтю, називається «Діти то втіха чи турбота». І коли мені було 26 років, мене закидали: та в тебе є дитина, а що ти знаєш, а ти спочатку дітей своїх народи, тоді вже будеш там говорити, що це там втіха чи турбота. Мені це дуже не сподобалося, і ось зараз мені 40 років, і я би, чесно кажучи, написала би таку саму статтю, і суть була б така сама, проте у мене просто з'явився досвід. Знання з'явилися, але от думки і любов, і розуміння, і багато що я робила і тоді, я і зараз роблю, тому що не завжди лише досвід є твоїм таким наріжним каменем для того, щоб ділитися з кимось. Я бачу багато людей, от навіть я ходжу до тренера на фітнес, яка молода, якій всього 25. Я думаю, та ну 25, ну що ти на фітнесі мене можеш навчити? Скільки ти там фітнесом займалася? 2 роки, 3? Тобто хочеться якогось більш досвідченого, та? Так само лікаря. Ми ж не вибираємо лікаря, якому 20 років чи 22. Ми хочемо всі, ну хоча б трішечки так старше, щоб якийсь досвід, ну а раптом щось вона не знає. І тому я прийшла до цього курсу в 40 років, а не тоді, коли в мене була одна чи дві дитини, тому що це вже більше досвіду, і запал, і знання мої були ще і з молодшого віку, а вже досвід, і ще враховуючи те, що діти вже дорослішають, і міняється і виховання, і як підходи до них, ну, тобто багато що міняється. Якщо дитина зараз в мене в 5 років, до неї один підхід, от вона, наприклад, постійно копіює маленьку нашу меншу донечку, тому що вона так привертає свою увагу, то вже до меншої інший підхід, а до старшої, ну, зовсім інший. І я навіть думала про те, що раніше говорили так, треба любити дітей однаково. Я люблю дітей Однаково чи ні? А чому я проявляю свою любов по-різному? Одній дитині треба годину часу з нею проводити, а іншій дитині і 3 години – це нічого, це одна хвилина, це не рахується, це взагалі нонсенс для мене. Але от в кожного своя мова любові. Ну тому я все це зібрала в такий курс, об'єднала в 4 уроки, які ви зможете проходити в 3 місяці. Тобто вони в безліміті, у вас будуть 3 місяці доступ до них, і ви будь-коли матимете час, будете заходити на YouTube, на Telegram-канали і будете їх проходити. І моя інформаційна підтримка буде місяць, тобто відбувається це так. Ви пишете мені в приват, мене цікавить курс. Я описую, скільки це коштує, що ви отримуєте. Якщо ви погоджуєтесь, ви оплачуєте мені гроші на картку і отримуєте доступ до курсу, який місяць моєї інформаційної підтримки, тобто всі відповіді будуть в приваті, в інстаграмі, в телеграм-каналі, в Ютубі будуть додаткові ролики, тобто подарунки там для вас будуть, все це ви будете протягом місяця отримувати. І ще 2 місяці у вас буде на те, щоб, ну, можливо, ви там не встигнете ще щось там, хочете ще раз передивитися якісь відео або забули щось там. Тобто у вас такий від місяця до 3 у вас буде часу для того, щоб розкачатися і передивитися ці 4 уроки і засвоїти їх. Крім 4 уроків ви отримаєте подарунок. Ну, звичайно, хочеться вам дати більше, більше, більше. Я буду вдячна, якщо ви будете і про мене розказувати, це відео поширювати іншим своїм друзям, подругам. Мені здається, що це буде більш актуально, якщо людина має трьох і більше дітей, тому що одна дитина, як я завжди казала, одна дитина – це важко. От повірте, це дуже важко, тому що весь світ міняється, все міняється, і 24/7 я з цією дитиною. І тому мами, які мають одну дитину, я розумію, що в них життя міняється, і їм справді стає важко, особливо як в них немає помічників, їм справді важко. І я була такою. У мене, коли з'явилась перша дитина, я весь час приділяла їй. Я не могла навіть на чоловіка відволіктись, тому що все заполонила дитина, і особливо це перше, і хочеться дати все, і купати її по графіку, і як налагодити грудне годування по часу чи по вимозі, і як це правильно гуляти один раз чи двічі. І ну, все так от довкола дитини крутилося, в мене крутилося дві дитини. Це дві руки. Ти вже можеш встати і піти з двома, в тебе є дві. Спочатку одній, тоді другій. Тоді це, ну, не так мені вже складно було. А три дитини – це знову важче, тому що дві руки, а третя де дитина, і третя, одна в колясочці, одна за руку, а ще одна. Тобто три мені знов стає важче, я пам'ятаю. Чотири – це мені вже не відчулося, тому що де три, там чотири, для мене це не відчутно, а п'ять – це знову стає важче. Далі я поки йти не хочу, в мене є мого двоюрідного брата дружина, в якої 8 дітей. Я просто на неї дивлюся, захоплююсь.
Але я ще й і розумію, ну так частково, з огляду на те, що я маю тільки 5 дітей, як це. Ну не може, що дитина не хворіє, чи не треба там робити їй прививку, чи не треба десь їздити до стоматолога, все одно проблеми постійно є. І от грамотний розподіл свого часу. Я вам скажу такий секрет. Я ніколи не спала в день, коли в мене була одна дитина, 2, 3 і 4. І тільки коли в мене з'явилась п'ята дитина, я тепер з нею лягаю в день спати, тому що я не висипаюся. Я і ті рази не висипалась, але доходить і налагодження цих процесів чомусь так тільки пізніше так зробилось. Що я хочу про себе розказати? Про те, що мені 40 років, в мене 5 дітей, ви вже зрозуміли. Про те, що мої підходи мінялися до виховання дітей в процесі. Я багато читала книги. Я читала багато книг з психології, читала і розважального характеру книги різне, і збирала до себе, і методи виховання своїх дітей формувала, для себе формувала цінності, формувала методи, правила, обов'язки, ну, тобто все, як це має бути в моїй сім'ї. І хочу поділитися цим з вами. Джерела це різні, це і Карпачов, і психологи різні, і онлайн формату були психологи, але деталі вже на курсі. Зараз я хочу запросити вас на свій курс, який буде стартувати в кінці травня. І реально там буде цікаво. А для того, щоб вам трошечки так заглянути туди, ну чого я маю платити гроші? Я можу там взагалі таке, що я знаю, там пийте воду 2 рази в день, гуляйте з дитиною і буде вам щастя. Та? І треба делегувати свої, і все. Делегуйте свої обов'язки, насолоджуйтеся життям, пийте каву. Для того, щоб ви не думали, що це якась така нецікава інформація, я для вас хочу дати таку річ, яка для мене була цінною, яка тепер помінялась. Ось дивіться. <clears throat> Є така штука 16 речей. Я вам пропоную написати 16 речей, які ви просто вам прийшло в голову якесь слово. Ну, просто прийшло, яке асоціюється з вами. Ну, наприклад, в мене це було щастя, автомобіль, можливість, кава, впевненість, кайф, багатство, дія, крутість, легкість, швидкість, діти, небо, море, радість, сміх. Ну, це мої отакі слова, які приходять на думку, я їх просто написала, які асоціюються зі мною. А потім суть цього завдання, такого тесту, зрозуміти, що вам потрібно. Ось дивіться, і тоді перших два слова, які асоціюються, от в мене було перших два слова щастя і авто, так? Автомобіль. Їх треба поєднати. Дивіться, як це виглядає. Тобто спочатку ви прописуєте 16 слів, які асоціюються з вами, для вас. Так не дуже задумуючись, так от. Потім треба вже подумати, от в мене щастя і авто, як воно далі поєднається. От щастя авто. Для мене це поєдналося, я щаслива, коли їду в власному автомобілі, і я це поєднала одним словом авто. Ну, от в мене якось так воно з'єдналося. От далі в мене було слова можливість і кава, да? Можливість і кава. Це я поєднала в слово кав'ярня.
Ну, тому що я маю можливості, коли я п'ю каву десь в кав'ярні, мені там комфортно. Так. І отак кожних два слова треба поєднати. Поєднуємо, поєднуємо кожні два слова. Спочатку ми поєднуємо два слова між собою, тоді наступних два слова між собою, і вже лишається, бачите, тільки два слова. Можете заскрінити це. Ось лишається два слова, і воно поєднується в останньому слові, яке для вас зараз є важливим. А це така цікава просто гра для себе. Спробуйте, чи вам це зайде. І в мене це вийшло слово «відпочинок». Тобто, коли я робила цю таку, ну, гру собі сама з собою грала, як я кажу, шукала себе, я зрозуміла, що мені треба відпочити. От у мене реально був такий час, коли дитина постійно плакала, вона ще була маленька, ще грудна, і грудне годування, і вночі не досипала. І для мене оце все про те, що мені треба відпочити. А зараз, коли я зробила всю ту саму дію, і вже я <laughs> відпочивши, тому що вже і грудного годування немає, і вже вночі спить, там тільки раз встає дитина, якій 2,5 роки, то ви знаєте, зараз все помінялось. І, можливо, вас, от ви так знайдете, що ви хочете. Можливо, у вас останнім словом це буде отримання нових знань, досвід, можливо, нові знайомства. Можливо, це просто вам <laughs> прийде таке, що вам треба прийти до мене. Тому зробіть це таку штуку, якщо ви хочете розвиватися, щось нове пізнавати. Тому я рахую, що це не складно, це не займає багато часу. Але є люди, яким просто не заходить, тому що це не їх от там думати чи формувати щось творче думати. Ну таке, ну є ж кожна людина унікальна. Не треба бути унікальною, не треба бути ідеальною, треба бути унікальною. Оце моє таке одне з останній час моїх життєвих кредо. Все, що я хотіла, я вам розказала, поділилася, частково вас так підготувала, реально буде цікаво. І повірте, я думаю, що буде для вас пізнавально, цікаво, і це не такі гроші, про які ви будете там шкодувати, о, заплатила гроші, нічого не отримала. Та це цікаво, дівчата, розвиватися треба. Зараз така ера можливостей в Інстаграмі, от я реально заходжу в Інстаграмі, там можна слухати, не переслухати, але інформації купа. І я от просто не знаю, я одного слухала, другого, я слухаю і ту, і ту, і що? От я послухала, і що? Інформація – це нічого, і прочитана книга – це нічого, і курс якийсь пройдений – це нічого. Важливо, що ви зробите потім для себе, як ви впровадите це в життя. Використайте чи не використайте. Ви послухали відео на Ютубі, і що? От я слухала книгу «Чудовий ранок».
Впровадила в життя? Послухала, класна книжка, рекомендую, впровадила? Чи слухала книгу «Найбагатший чоловік у Вавилоні», точніше читала? Впровадила? Ну, впровадила. Просто важливо, чи впровадила, чи ні. От важливо, чи ви це просто хочете так прослухати, чи вам от реально ви хочете використати це. Це можливості. Я за те, щоб давати дітям можливості і вчити їх користуватися ними. Це важливо. Тому, дівчата, дякую за те, що ви були зі мною. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте вподобаєчку. Будемо україномовний контент наш розвивати, поширювати. Досить за цієї русні в нашому житті. І тому дякую за увагу. Мама плюс 7.